Народний контроль. Багато спортивних майданчиків у місті в занедбаному стані. Натомість люксові фітнес-клуби та спортмайданчики перед виборами, там, де пощастить. А дітям і молоді доводиться шукати інших альтернативних розваг, які не завжди співпадають зі здоровим способом життя. Хто відповідає за належні умови територій для занять вуличним спортом? Дивіться сьогодні у випуску. Чому деякі спортивні майданчики Луцька перетворюються на стоянки для автівок і місця для контейнерів зі сміттям?
А це майданчик, його хтось викупив вже дуже давно, і там власники один одному перепродували, то на даний час навіть невідомо, хто власник.
Сморід, я просто уявляю сонце, коли повертається після обіду, що тут має бути літом?
Що лишилось від спортивних майданчиків міста і хто повинен їх впорядковувати?
Я не знаю, ну хай держава займається.
Одне сміття, немає нічого абсолютно.
Захаращили, закидали. Тут навіть і толком і дерева не пообрізають.
То все було, і ворота, все стояло. А зараз розграбили оті металолом, взяли, поприймали і все забрали.
Чому ситуація зі спортивними майданчиками залишає бажати кращого? Дізнаємось в комітеті по фізичній культурі та спорту Луцької міської ради.
В нашому місті ситуація з спортивними майданчиками двояка, якщо можна так сказати, тому що говорять, що наче не вистачає спортивних майданчиків. В той же час я хотів би сказати, що їх є достатня кількість, тому якщо взяти цифри, значить, станом на 1.01.2016 року в нас всього у місті налічується 340 спортивних споруд.
Втім, стан цих спортивних споруд різний.
В комунальних закладах і навчальних закладах стан задовільний і хороший, тому що, зрозумійте, де є власник, де є господар, він завжди підтримує спортивні споруди в належному рівні. А ті споруди, які, будемо говорити так, хаотично побудовані в різних мікрорайонах, ще поки що, на жаль, культура наших мешканців не завжди є досить такою порядною. І ви бачите, в якому стані, де є створені об'єднання співвласників прибудинкових територій, де вони беруть, де відповідають самі люди за ці території, то вони і належним чином дивляться за цими майданчиками. В той же час, де вони просто побудовані в рамках, припустимо, державних коштів і коштів, які виділяються з місцевого бюджету, значить, то, на жаль, приходиться констатувати, що не завжди мешканці, навіть бачачи, що йде руйнація чи йде якесь глумлення над тими чи іншими спортивними спорудами, Чи викликають міліцію, чи втручаються в ці дії. Де є господар у загальноосвітніх навчальних закладах, ці майданчики штучним покриттям, вони в належному рівні, а там, де, припустимо, наші були клуби, де перевели ми зараз клуби на Рівненську, де зараз залишилось господаря, де немає, то, на жаль, констатувати, де допуск всіх бажаючих і немає там, будемо говорити, єдиного господаря, вони в занедбаному стані.
На сьогодні в Луцьку є 39 спортивних майданчиків на прибудинкових територіях, які потребують ремонту. 10 з них украй занедбаному стані. Є й такі, які навіть не внесені до списку, хоча раніше були повноцінними спортивними майданчиками.
В колишньому багато майданчиків покриття чомусь робили асфальт. Воно не дуже хороше для ігор спортивних, для міні-футболу, для баскетболу, навіть волейболу, ну, того що дуже багато травм на такому покритті. От. Але багато майданчиків з тих часів залишилися, де дійсно є асфальтне покриття. Я вважаю, що всіх їх треба проводити реконструкцію і покриття потрібно хоча б міняти, якщо не якесь дороге, там резинове чи штучне покриття, то хоча б завести пісок. Частина майданчиків є в дуже занедбаному стані. Є такі майданчики, що вони в нас адреси залишаються, ми їх, ну, вони в нас числяться, але там може бути, вже взагалі не існує огорожі, можуть залишитися тільки частина секції огорожі, стовпці. Але ми ці адреси не викреслюємо, того що надіємося, що в майбутньому все-таки кошти будуть закладені і майданчики в цих дворах будуть реконструйовані.
Ми побачили майданчики, про які, схоже, не дбає ніхто. Зокрема, на вулиці Володимирській.
Стояли стовби, стояли баскетбольні кільця і стояли для волейбольної сітки стовби. Ну, імпровізовані такі собі тут змагання діти влаштовували, бавилися. І дорослі навіть теж.
Ні.
Що, хто має цим займатися?
Я не знаю, ну хай держава займається.
Всі жителі так само того мікрорайону хотіли би оновити. І за той, напевно, і діти ті, які граються, так само хоча б могли би вийти. Кожного тим більше. У нас такий час, що перш за все ми повинні дбати за дітей, за наше покоління, яке у нас виростає. Але, напевно, що ніхто не звертає на це уваги.
Були лавочки, була сцена, все було травичкою, все не таке, як зараз, все захарасті.
А чому, хто винен, що так сталося?
Ну, раніше був на балансі організації, то за тим ухажували, а тепер він, значить, нічейний.
Там же ж і турніки є, і лестниця є, і все є. Ну то ж, ну як не потрібно? То ж для молоді потрібен майданчик.
А там був хороша волейбольна площадка, піском висипали, були дуже хороші ті пластмасові такі ті, во. І діти гралися, гулялися, майданчик, там сцена дуже гарна була.
Місцеві жителі відвели і на територію поруч, де на місці майданчику будівництво церкви. Більшість мешканців проти і добиваються, щоб роботи припинили і землю під майданчик привели до порядку.
Хотіли, щоб тут був майданчик спортивний. Ну,
Ми зробимо їх.
Не строїти тут тієї церкви, а дітям зробити майданчик, щоб був.
Зачепили он теплотрасу повністю, зруйнували.
На що?
Куди ж то годиться? Такий маленький п'ятачок, тут завжди дітки в футбол грали.
То треба церкву тут строїти.
Оце єдиний кусочок, який був між будинками, де дітки могли гратися.
Занедбаний спортмайданчик і на проспекті Відродження. Понищена сітка, умов для занять спортом немає. І в баскетбол тут вже не пограти.
Акуратно було, нормально було, сітка, крім загорожа була, все, тепер немає нічого.
А куди воно пішло? На металолом. Хтось гроші забрав, а ну осталося.
Добре.
Бордель, разве то влада?
До побачення.
Отих там вверху, щоб заставити ото все, щоб вони поставили так, як має бути. Тут дитяча площадка, все було, і ворота, все стояло. А зараз розграбили оті металолом, взяли, поприймали і все забрали.
Нічим не кращий спортивний майданчик і в центрі міста на проспекті Волі за одним з книжкових магазинів. Нічого не лишилося від майданчику на вулиці Винниченка, прямо біля приміщення ЖКП. Побували ми і на спортивному майданчику, що на вулиці Шухевича. Його навіть немає в списку тих, що потребують ремонту. Смітник і автостоянка там, де раніше ганяли м'яча діти. Колись тут був чудовий спортивний майданчик, а зараз лише контейнери для сміття.
Сморід, я просто уявляю сонце, коли повертається після обіда, що тут має бути літом? Був тут майданчик, огороджений весь решітками, чудовий волейбольний, все знищено. Перед виборами дуже гарно співають всі, дуже. Після виборів нічого нікому не треба.
Це майданчик, його хтось викупив вже дуже давно, і там власники один одному перепродували, то на даний час навіть невідомо, хто власник.
Там тільки залишилися такі колони від огорожі, огорожі повністю немає, і там стоять, по-моєму, сміттєві баки на цьому. Але він в нас в переліку його немає, того що там є власник. А власник, той, що перший ми, було звернення громадян по цьому майданчику, то ми взнавали власника, власник той, що перший його купляв, ну, знайшли хто, телефона ніякого нічого немає, а кому він його перепродував, невідомо.
Зараз ми не готові прийняти ці майданчики не матеріально, не фізично, ні в плані економічному.
В комітеті по фізичній культурі та спорту Луцької міської ради запевняють, прибирати і ремонтувати спортивні майданчики вони не можуть.
Структура не має працівників відповідних фахових таких напрямків, як будівельних чи ремонтних, немає техніки. Тобто є працівники, які можуть тільки констатувати і певні робити такі акції поодинокі з дітьми, десь прибрати, десь щось підладнати, десь щось зробити. Але на це, відповідно, потрібні, ну, зрозуміти, кошти. Кошти як такі на міський центр, на комітет по фізичній культурі він не виділяється, тому що це, я ще раз наголошую, не є будівельна організація, але вона покликана для організації спортивно-масової, фізкультурно-оздоровчої роботи у нашому місті. За місцем це організація різного роду змагань, конкурсів, фестивалів і так далі, і так далі.
Важливим є і те, як люди ставляться до спортивних майданчиків.
Коли буваєш за кордоном, там чомусь бережливо ставляться до цих спортивних майданчиків, не можуть, ну, не роблять такого, не ламають, не відкручують, там, не нищать, не смітять. Працівники клубів міського центру спорту для всіх, вони не є прибиральниками, вони не є майстрами чи не є робітниками по обслуговуванню цих. Ми повинні всі спільними зусиллями, житлово-комунальні підприємства, управління ЖКГ, наші ОСББ також в цьому плані багато попрацювати, щоб виховати людей, які би могли там займатися. Набудувати ми набудуємо, але ми чи зможемо його зберегти і чи потрібно зараз, припустимо, вкладати такі гроші в спортивні майданчики, коли, можливо, необхідніше буде вкласти ці гроші в розбудову наших клубів за місцем проживання, ці напівпідвальні приміщення, які необхідно в першу чергу, де проводити дозвілля, не тільки проводять дозвілля діти, але проводять і батьки. Давайте подивимося у вихідні, чи багато людей займаються на відкритих спортивних майданчиках, які є на базах загальноосвітніх навчальних закладів. Вони фактично пусті, тобто прохідні двори, або вони використовуються лише мамами для відпочинку дітей з колясками.
Ми переконалися, що стан багатьох спортивних майданчиків в місті залишає бажати кращого. Але те, якими будуть місця для занять вуличним спортом, залежить від спільних зусиль влади, компетентних в цих питаннях організацій та самих громадян, які хочуть вести здоровий спосіб життя і привчати до нього своїх дітей. З вами був Народний контроль. До нових зустрічей!